Доброго дня, малюки та шановні батьки! Цієї неділі ми будемо святкувати велике християнське свято Великодня. Тому ми хочемо, щоб створити разом з вами онлайн-виставку «Моя найкраща писанка». Це можуть бути роботи власного вашого виробництва, поробки, малюнки, якісь різні атрибути, які ви можете використати під час свята. Адже це світле свято, і ми хочемо, як вихователі групи раннього віку номер 2, побажати вам всього найкращого, світлих тільки думок, світлих побажань, привітань, чистих думок, мирного неба нам всім і всього-всього найкращого. І як початок нашого, так би кажучи, флешмобу, я хочу запустити його ось такою писанкою, якою розмалювала просто сама. Тому чекаємо ваших робіт, ваших напрацювань, ваших робіт спільних з дітьми, самостійних робіт дітей. Тому дякуємо вам наперед за активність та бажаємо вам всього-всього найкращого. Нехай щастить!